День української мови та писемності – це свято, коли ми згадуємо, як важливо берегти й цінувати рідне слово. Українська мова звучить мелодійно щиро, як пісня нашого народу. Вона об'єднує нас, дарує нам відчуття дому й тепла рідної землі.
Мова – це душа народу, його пам'ять і серце. Вона передає наші традиції, пісні та мудрість наших предків. Бережімо українське слово, нехай воно живе в наших серцях і в кожному домі.
Сьогодні ми святкуємо день, коли вшановуємо українське слово – чисте, дзвінке, рідне. Це нагадування нам про те, що мова – це наш найбільший скарб, який ми повинні берегти. Хай кожне українське слово звучить гордо і впевнено у світі.
Наша мова, мов калина, красива, ніжна, але сильна й живуча. Вона пройшла крізь століття, вистояла і продовжує розквітати. Тож шануймо українське слово, бо в ньому дух і сила нашого народу.
Як не любити рідну мову, коли вона, як ніжна мати, що з молоком дитячих літ навчила нас добро впізнати?
Без мови рідної, юначе, і народу нашого нема. І всім нам треба добре знати, своя культура – це сума.
О, рідне слово, хто без тебе я? Німий листок, що в бурю опадає, ти мати наша, рідна і жива, без тебе нас на світі не буває.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує, знаєш, Боже.
Моя мова то пісня чарівна, у ній пахне пшениця й калина. Вона як світанок рожевий, як мамина мова щаслива.
Наша мова – калина, що цвіте під вікном. Наша мова єдина, що звучить нам як сон. Хай же квітне і далі, хай живе у серцях, бо у рідному слові наша сила й наш шлях.
Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно й неустанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Мова моя солов'їна, ти, мов весняна краплина, що пробуджує серця, в тобі доля без кінця, ти натхнення і розмова, ти народу мого мова.
Рідна мова, ніжна і співуча, ти, мов пісня, в серці гомониш, в кожнім слові світ, небо й круча, і любов, що завжди йде за віщ.
Тож шануймо, друзі, рідну мову, цю безцінну спадщину нашого народу. Нехай вона звучить у наших домівках, у піснях, у серцях і в думках, бо доки живе українське слово, доти живе Україна.
Любімо свою мову, ніжну, співучу, щиру. Хай вона буде з нами завжди, у школі, вдома, серед друзів. Бережімо її, бо мова – це наше коріння, наша душа і наша гордість.